Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати циркуляцію спинномозкової рідини, або як її ще називають ліквору. А для того нам потрібно дати відповідь на такі запитання. Перше, що таке ліквор та де він утворюється, в який шлях він проходить та де він виходить. І для того, щоб це все зрозуміти, нам потрібно буде вивчити, або повторити анатомію всіх шлуночків мозку. І так, що таке спинномозкова рідина? Це безбарвна прозора рідина, що умиває головний та спинний мозок. В нормі в нашій центральній нервовій системі присутньо 150 мл спинномозкової рідини, але вона постійно утворюється та виходить з цієї системи. Тому за добу утворюється до 500 мл спинномозкової рідини. Тобто вся спинномозкова рідина оновлюється тричі за день. Спинномозкова рідина або ліквор розташована у шлуночках мозку та підпавутинному просторі. Оскільки оболони мозку і субарахноїдальний простір ми вже обговорили у попередньому відео, то давайте сконцентруємося на анатомії шлуночків. В попередніх відео ми вже зачіпали кожен з цих шлуночків, тому я думаю, ні для кого не сюрприз, що їх є 4. Якщо ми повернемося до ембріогенезу, то буде зрозуміло, що четвертий шлуночок утворюється з ромбенцефалон, третій шлуночок утворюється з діенцефалона, а бічні шлуночки утворюються з теленцефалон, тому що бачимо, що теленцефалон має два пухирі, відповідно утворюється два бічних шлуночків. Тобто, ще раз уточняю, що шлуночки утворюються з порожнин мозкових пухирів. З порожнини мезенцефалон розвивається водопровід мозку або сільвіїв водопровід. Будемо обговорювати анатомію кожного шлуночка і почнемо з бічних шлуночків. Вони мають найскладнішу будову, але я впевнений, нам з вами по силам її вивчити. Кожен бічний шлуночок складається з центральної частини та трьох рогів – переднього, заднього і нижнього. Оскільки шлуночок – це порожнина, то для того, щоб описати його будову, нам потрібно назвати, що утворює його стінки. Центральна частина бічного шлуночка на зрізі буде мати форму трикутника. Іншими словами, центральна частина має три стінки – верхню, нижню та присередню. Верхня стінка утворена мозолистим тілом. Присередня стінка утворена тілом склепіння, а нижня стінка утворена двома структурами – таламусом та тілом хвостатого ядра. Передній ріг корну антеріус на зрізі має чотири стінки, тобто має форму прямокутника, і відповідно є ще передня стінка Яка є передньою межею бічного шлуночка. Нижня і бічна стінки утворені головкою хвостатого ядра. Присередня стінка утворена прозорою перегородкою септум пелюсидум. Пам'ятаєте, це перегородка, яка з'єднує мозолисте тіло з склепінням. І верхня стінка утворена мозолистим тілом. Передня стінка, яка виступає передньою межею бічного шлуночка, утворена коліном мозолистого тіла. Задній ріг cornu posterius, як ніби проникає в потиличну частку, в білу речовину потиличної частки і, відповідно, оточений нею. Тому ми не можемо назвати якихось конкретних структур, що його обмежують. Це є найменший ріг. І нарешті нижній ріг cornu inferius, розташований присередньо від хвоста хвостатого ядра і з інших боків оточений білою речовиною. Відповідно до часток мозку, в який проникає певний ріг, вони отримали додаткові назви, такі як лобовий, потиличний та скроневий. На нижній стінці центральної частини та в нижньому розі бічного шлуночка розташоване судинне сплетення. Воно складається з кровоносних судин, які сюди проникли разом з м'якою оболоною. Пам'ятаєте, ми говорили, що м'яка оболона робить інвагінацію всередину шлуночка і покривається епендимальними клітинами. Це і називається судинне сплетення. Ось ми і дійшли до відповіді, звідки береться спинномозкова рідина. Вона утворюється в судинних сплетеннях з плазми крові. Далі переходимо до третього шлуночка, який є непарний і щелиноподібний. Він є порожниною проміжного мозку і має 6 стінок. Верхня стінка утворена склепінням та судинним сплетенням третього шлуночка plexus choroideus ventriculi tertii. Дві бічних стінки утворені відповідно присередніми поверхнями таламусів та гіпоталамуса. Передня стінка утворена стовпами склепіння, передньою спайкою та термінальною пластинкою. Нижня стінка утворена спереду назад зоровим перехрестям, лійкою гіпофіза, сірим горбом, соскоподібними тілами та верхньою поверхнею середнього мозку. Задня стінка утворена епіталамусом, а ми пам'ятаємо, що епіталамус складається з повідців, шишкоподібного тіла та задньої спайки. Ось так швиденько ми з вами дійшли до четвертого шлуночка ventriculus quartus. Його дно утворене ромбоподібною ямкою. Якщо хочете повторити будову ромбоподібної ямки, можете переглянути відповідне відео на нашому каналі. Покрівлю четвертого шлуночка утворює мозочок та два паруси. Верхній мозковий парус velum medullare superior натягнутий між двома верхніми мозочковими ніжками, а нижній velum medullare inferior натягнутий між нижніми мозочковими ніжками.
Таким чином, порожнина четвертого шлуночка має форму намета, основа якого лежить на стовбурі мозку, а верхівка направлена назад у мозочок. На покрівлі розташоване судинне сплетення четвертого шлуночка плексус хороїдеус ventriculi quarti. Тож на даний момент у нас є чотири шлуночки, але якщо ми їх не сполучимо, то вони не утворять єдиної системи, тому давайте зробимо це. Бічні шлуночки сполучені з третім шлуночком через міжшлуночкові отвори, форамен інтервентрикуляри, або як їх ще називають за автором, отвір Монро. Третій шлуночок сполучений з четвертим шлуночком через водопровід мозку, акведуктус церебрі, або Сільвіїв водопровід. А тепер найцікавіше, з чим сполучений четвертий шлуночок. Звичайно, він сполучений з центральним каналом спинного мозку, але крім того, і що набагато важливіше, він сполучений з підпавутинним простором через три отвори. Один непарний – це серединний отвір, апертура медіана, який за автором називається отвір Маженді. Він розташований у нижньому мозковому парусі у серединній площині. Та два парних бічних отвори, апертура латераліс або отвори Люшка, які розташовані у бічних кутах ромбоподібної ямки. Таким чином, ми дійшли до моменту, коли пора складати всі ці пазли разом. Давайте побудуємо шлях, який проходить спинномозкова рідина. Ми вже сказали, що спинномозкова рідина утворюється в судинних сплетеннях. Відповідно, спочатку вона утворюється в судинних сплетеннях бічного шлуночка і потрапляє в бічний шлуночок. З бічного шлуночка ця рідина прямує через отвір Монро або міжшлуночкові отвори до третього шлуночка. В третьому шлуночку з судинного сплетення теж продукується спинномозкова рідина. І разом ця вся спинномозкова рідина рухається через водопровід мозку до четвертого шлуночка. У четвертому шлуночку теж продукується спинномозкова рідина, і якась її частинка рухається до центрального каналу спинного мозку, але більша частина виходить через три знайомих нам отвори, це отвори Люшка та Маженді, до підпавутинного простору. У підпавутинному просторі спинномозкова рідина циркулює та омиває головний та спинний мозок, тому що пам'ятаємо, що підпавутинний простір головного мозку сполучений з підпавутинним простором спинного мозку. Таким чином, ця вся рідина циркулює та потрапляє з часом до грануляцій павутинної оболони. Ми пам'ятаємо, що грануляції павутинної оболони виходять у венозний синус, переважно верхній стріловий синус, де спинномозкова рідина виходить у венозну кров. Таким чином, вихід спинномозкової рідини відбувається через грануляції павутинної оболони. Підсумуємо, спинномозкова рідина утворюється у судинних сплетеннях всіх чотирьох шлуночків. Далі вона циркулює від бічних шлуночків до четвертого шлуночка, а з четвертого шлуночка до підпавутинного простору.
Далі спинномозкова рідина виходить через грануляції павутинної оболони у венозну кров, переважно у верхній стиловій пазусі. Це все дуже гарно, звичайно, але залишається одне маленьке питання. Для чого нам взагалі потрібна спинномозкова рідина? Взагалі є багато функцій спинномозкової рідини, тому розглянемо 5 з них. Перша функція підтримуюча, тому що мозок має вагу до 1,5 кг. І якщо б він просто лежав у черепі, то він би сплюснувся під своєю вагою. Тому потрібна спинномозкова рідина, яка умиває мозок. Відповідно, мозок як ніби плаває у стакані з водою. Таким чином, ліквор забирає вагу мозку, і мозок робиться як ніби невагомим, що дозволяє йому підтримувати свою форму та положення. Друга функція захисна. Спинномозкова рідина виконує роль амортизатора при різких рухах голови, а також при ударах. Таким чином, мозок значно менше травмується об стінки кісткової порожнини. Третя дуже важлива функція – це підтримання гомеостазу, тому що спинномозкова рідина підтримує внутрішньочерепний тиск, підтримує онкотичний та осмотичний тиски. Крім того, вона виводить різні метаболіти. Крім того, четверта функція, яку можна виділити, це живильна, тому що спинномозкова рідина містить глюкозу, містить білки та ліпіди, правда, білки та ліпіди в невеликій кількості, та електроліти, які живлять клітини головного і спинного мозку. Та й остання функція імунна, тому що у спинномозковій рідині містяться антитіла та імунні клітини, які захищають нашу центральну нервову систему. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було корисним для вас, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під цим відео.